Відновлення потрощених будинків, шкіл, дитячих садочків, лікарень та об'єкти критичної інфраструктури у Харкові – це стало головною темою спілкування міського голови Ігоря Терехова з українськими журналістами. Адже російські загарбники нещадно обстрілювали все місто, а особливо Північну Салтівку. Саме цей мікрорайон найбільше постраждав від дій окупантів. Десь вже тривають відновлювальні роботи, а десь чорні діри замість вікон та повністю обвалені конструктиви будинків, які чекають на детальнішу експертизу.
У той чи іншій ступені 3,5 тисячі.
3,5 тисячі.
150 тисяч мешканців без даху над головою зараз. 150 тисяч.
За скільки це реально відновити? Ну, от якщо так, чесно казати.
Чесно, коли будуть кошти, відновити це реально 2 роки так.
Да. Можна, да?
Ні, за рок це удар, це комуністичні плани, ми того не будемо даже вважати.
Тобто 2 роки, так?
2 роки, 2 роки. Бо це ж ще інфраструктура, бо це школа, це дитячі садочки. Так неможливо, що от ми робимо хрущовку. Знаєте, от я був зараз у Києві, до речі, на АРА проводили.
Угу.
Мені не дуже сподобалось висловлювання, що переможці не будують хрущовку.
Угу.
І відновлювати, каже Ігор Терехов, будуть не тільки будинки, облаштовуватимуть і бомбосховища, аби люди могли сховатись, адже обстріли Харкова не припиняються. Тож зараз, не відкладаючи на потім, місто ремонтує пошкоджені будинки. Так, тільки за минулий рік відновлено 200 будівель у різних районах. Адже люди повертаються додому. Ігор Терехов акцентує, зафіксована четверта хвиля повернення харків'ян. Зараз у мегаполісі проживає близько 1 мільйона 200 тисяч. І аби реанімувати економіку, муніципалітет створює комфортні умови для мешканців міста. Паралельно працюють і над генеральним планом відбудови Харкова у співпраці із всесвітньо відомим лондонським архітектором Норманом Фостером, який погодився допомогти повернути життя у Харків.
Ми плануємо, щоб ви розуміли, що місто буде 2,5 мільйони мешканців.
Ви на 2,5 та розраховуєте.
Так.
А військова промисловість, як ви її бачите, буде, та?
А вже ж буде.
Та? За 40 кілометрів від цих?
І енергетично буде.
За 40 кілометрів ви будете зберігати військову промисловість?
Да, ну що? Ну, буде, да. Да, побачите, доктрина.
Та, це така запобіжник від них, та?
Да, все буде. Буде потужний індустріальний центр.
Енергетична, що маєте на увазі? Ну, розкажіть.
Енергетичне устаткування ми будемо виробляти. Потім картинку покажу.
Угу.
Окрім майбутнього, живуть і теперішні. Міський голова регулярно спілкується із мешканцями потрощених будинків та з будівельниками, аби розуміти повну картину того, що відбувається.
Відчуваєш, що потрібен людям, і ти відчуваєш, що ти обов'язково повинен
Ну, у вас же немає стільки коштів. Ну, немає.
допомогти. Я хочу сказати, що це за відповідальність. А за те, що коштів, так, на жаль, коштів нема.
Стільки, щоб відбудувати все.
Ну, а ви їм обіцяєте. От що ви зробите? Вона ж вас буде чекати, та жінка, за тиждень біля свого парадного. От як ви?
Дивіться, я от скажу, я коли щось кажу, я розумію, що я кажу, і коли я обіцяю, я це виконую. Тому, коли я пообіцяв, що буде опалення, то воно буде. Коли я пообіцяв, що буде працювати лифт, він буде працювати, і водопостачання теж буде. А що стосується того будинку, на який потрібні кошти, і кошти в розмірі 140 мільйонів, будемо вишукувати такі можливості разом з державою, бо самі ми не в змозі такого зробити.
До роботи, наголошує Ігор Терехов, підходять комплексно, аби люди, які повернулись, мали змогу жити у власному районі зі всіма зручностями.
Нам потрібно, знаєте, підходити комплексно і системно, бо сьогодні один будинок, завтра інший будинок. І вже ж хочеться усім допомогти, щоб люди поверталися, повернулися в свої домівки. Будувати так важко, так важко, але це потрібно робити.
За попередніми оцінками, місту для повного відновлення потрібно буде залучити 9,5 мільярдів доларів. Кошти підуть на відбудову як цивільної інфраструктури, так і критичної.
Що стосується розрахунку тих коштів, то так, є експертна експертиза, є певні висновки, але я кожного разу кажу, що це приблизна сума коштів, бо є, як ви вже казали, скриті дефекти, є дуже багато таких дефектів, о яких ми ще навіть не підозрюємо.
Угу.
От, наприклад, у нас зараз є такий дефект колектора, каналізаційного колектора. Причина цього дефекту – це то, що ракети потрапляли у земельні ділянки, які знаходяться поблизу цього колектора, і він не витримав цей колектор.
Угу.
І зараз ми все по-новому робимо. Тому казати, що от постулат і константа – це 9,5 мільярдів доларів, це не так.
9,5? Ну, я думаю, це всі розуміють.
Будуть ще затрати, витрати, які ми повинні будемо рахувати.
Тож зараз активно проводять перемовини із міжнародними інвесторами. Ігор Терехов особисто презентує генеральний план відбудови Харкова та запрошує партнерів на власні очі побачити, що з мегаполісом зробила війна.
Дуже багато приїжджають у Харків, і хочу сказати, що от і в Лондоні, і До того в Сполучених Штатах Америки, і в Вашингтоні, і в Денвері. Харків на слуху, Харків всі знають, знають міжнародне суспільство, світове суспільство і
Хочуть відновлювати місто, яке за 40 кілометрів від росіян?
хочуть, так і є. І хочуть, і вважають, що таке місто повинно бути, повинно розвиватися, і наукової столиці України, якою ми бачимо місто Харків, і студентська столиця України, до речі, яку ми теж бачимо місто Харків.
Чи у них інші плани на кордони?
Тому, можу сказати, дуже, дуже такий титанічний труд, і ми частково презентували вже його на лондонській конференції. І хочу сказати, що дуже такий потужний проєкт, над яким ми працюємо, він дасть свої плоди. Він дасть свої плоди, і я маю надію, і я впевнений в тому, що місто Харків буде відновлятися після нашої перемоги. Місто Харків буде дуже потужним містом, як ми кажемо, ідеальним містом майбутнього.
Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.